Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні я приготувала для вас ось такі загадки. Слухайте уважно. Підійду я до коробки і одну натисну кнопку. Враз він прокидається, мультики вмикаються. Що це таке, дітки? Так, це телевізор. А навіщо нам потрібен телевізор? Бо це джерело інформації. А ще по телевізору можна дивитися розважальні передачі. Добре, загадка друга. Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік. Він на кухні помічник. Що це? Вірно, це блендер або подрібнювач. Отже, нова загадка. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Що це, дітки? Так, це пральна машина. Загадка четверта. От загадка то загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. Що це, дітки? Так, це праска, якою ми прасуємо речі. Слідуюча загадка. Що за диво агрегат? Молотильний апарат. М'ясо вправно він ковтає, фарш в тарілочку складає. Ну, звісно, це електрична м'ясорубка. Ще одна загадка. В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Що це?
Це холодильник, шафа, в якій ми зберігаємо продукти харчування. Добре. Ну і остання загадка. Сушить він волосся всім, теплим вітерцем своїм. Вірно, дітки, це фен. Ну а разом всі ці електроприлади є нашими надійними помічниками, які виручають нас у будь-яких ситуаціях. А зараз, любі дітки, пропоную пограти у гру, що називається «Чого не стало?». Подивіться уважно на картинку. Назвіть всі предмети. Мікрохвильова піч, фен, електрочайник, вентилятор. Скажіть, чого зараз не стало на картинці? Так, не стало електрочайника. А тепер чого не стало? Вірно, не стало вентилятора. Ну а зараз що зникло на картинці? Так, не стало мікрохвильової пічки. Молодці, дітки! Про що ви сьогодні відгадували загадки? Так, про побутові електроприлади, вірно. До зустрічі, мої маленькі друзі!